На покинутих згарищах сумно віють вітри, де вони розпрощалися, він сказав: мушу йти. І дівчину заплакану він покинув одну. І сказав він зі славою: я до тебе прийду. Он там ліси гудуть, то партизани йдуть. Он у нічний туман йдуть відділи УПА. І з друзями подібними його доля звела. І пішов він до рідної, до своєї УПА. І востаннє поглянув він в теє чорне вікно, де сиділа кохана я, що чекала його. Друзі з радістю стрінули молодого бійця, розказали про подвиги, про повстанське життя. І в лісах непрогля... непроглянутих з кулеметом в руках він боровся з червоними в славних лавах УПА. Он там ліси гудуть, то партизани йдуть. Там у нічний туман йдуть відділи УПА.